Всім вітання. Приїхав на стоянку автоконтор. До речі, можу кому потрібно оглянути авто тут недорого. Це в Офенбаху місті. І забираю штоєр на ту Volvo, яку я дивився десь 2 неділі тому. Було відео XC60 Volvo, біленька, в класному стані. Ось бумаги привіз забрати штоєр. Зараз трохи розкажу, як не попасти, як не влетіти, щоб вам віддали штоєр. То є ще ситуації, як дана. Зупинюсь, напевно, поки що. Коли мали забирати заставу ПДВ самі покупці авто, але не вийшло повернутися до Німеччини. Ну, різні ситуації. І квитанція на повернення у їх на руках. Давайте спочатку. Коли купуємо машину, для того, щоб максимально перестрахуватись, щоб вам віддали штоєр, заставу ПДВ, перш за все, ви маєте уточнити, яким чином вам будуть віддавати. Тому що багато хто вам може запропонувати все дуже просто, а потім все буде дуже складно. Ну, наприклад, повернення ПДВ на картку, на рахунок в Україні. І вам це можуть пообіцяти, а потім сказати, а ми вислали, і гроші назад вернулись, і у нас прописано в квитанції, що більш жодним чином ми ПДВ не віддамо. Оце спосіб невіддачі. Реально, спеціально це роблять деякі продавці нечисті на руку, для того, щоб не віддати вам. Прописують ось така тут копія, така квитанція на повернення ПДВ. І нічого вам потім не повертають, тому що я ж вам говорив, що перешлю тільки на конто, на рахунок ваш. Ви кажете, там хтось інший приїде, чи налічкою заберу. Ніяк. Ну, тобто ці речі треба обговорювати. В даному випадку мав забирати покупець автомобіля сам, і йому видали бумаги там на повернення штоєру, квитанцію, квітум на заставу ПДВ.
Його треба пред'явити офіційно, пред'явити в оригіналі, і тільки тоді віддадуть штоєр. Можна домовитись в квитанції, щоб прописати на якийсь європейський чи німецький краще рахунок. Теж це можливо. Але головне, коли купуєте автомобіль з ПДВ, обов'язково уточнюйте, а що вам потрібно для повернення, які бумаги. Тому що, ну, маючи автомобільну фірму, я знаю, наприклад, що від вас нічого не повинні требувати для повернення, крім Ausgangsvermerk. Це підтвердження, що машина виїхала за межі Євросоюзу. Якщо вам починають, треба мені, треба розмитнення, бумаги на розмитнення, все всяке різне. Це все обман, і це треба уточнювати якраз під час покупки, бо потім буде пізно. Вам почнуть пудрити мізки, то бумага з розмитнення, то те, то се. Мало того, багато з продавців знає, що ви можете розмитнювати, як в Україні розмитнюють, через фірму. А коли розмитнюють через фірму, що роблять з купчою оригінальною? В смітник кидають, рвуть неї. А машина заїжджає в Україну по лівих документах, по лівому інвойсу на якусь ліву фірму. І, <laughs> знаючи про це, продавці німці кажуть, ну забереш от з тої фірми і все. Всі ж починають, коли дай бумаги з розмитнення робити зразу на фотошопі, там, але це доступна інфа, і коли ви зробите на фотошопі, не проканає. Тому при покупці найголовніше уточнюйте, що потрібно для повернення Мерверштоєра. Якщо потрібно щось більше, ніж підтвердження вивозу, це вже можете мати сумніви, що вам віддадуть ПДВ. Ось. І також краще на всякий случай, на всякий випадок домовитись, що я покажу відео, як порву ту квитанцію в Україні, а забере за мене хтось інший. Ідіот, ідіот. Ну, коли ви це Коли ви про це попередньо домовитесь, так воно піде. А коли не домовитесь, завжди продавець старається довше скористатись грішми і не буде <laughs> з радістю вам бігом віддавати все. Буде тягнути резину і скаже: ну, вези оригінальну квитанцію. Ну, в даному випадку на автоконтор мене добре, добре знають вже не перший раз тут. І відразу теж сказали: давай на оригінальну квитанцію, Kaution, Mehrwertsteuer, тоді тільки забереш. Ну, але потім подумали, кажуть: окей, імейл, і нехай висилають на імейл просьбу віддати ПДВ іншій людині, тобто мені. От. Ну, не все, напевно, я розповів. Багато є дуже нюансів. В коментарях пишіть запитання, розповім про всі решту ситуацій з невіддачею ПДВ. Їх є, повірте, дуже багато. Сторона Гамбург, верх Німеччини, Бремен, взагалі <laughs> не прийнято там віддавати ПДВ. <laughs> Там навіть часто рекламують машина без повернення, тобто приват, бо повернення є тільки на тих машинах, які жодного разу на приваті не стояли. І вони рекламують брутто, нетто в мобілі пишуть, для того, щоб хтось, ну, дивився ж. Ціну нетто вона набагато нижча. І, звичайно, ніхто не віддасть. А коли питаєш, а як забрати штоєр при покупці машини, каже, ну, в податковій, фінансамті забереш. <laughs> Ну, там, звичайно, пошлють вас на три букви. Це так не буває так взагалі в природі. Штоєр має оформити сам продавець, ну або ж написати купчу з вартістю і вартістю ПДВ. І ви маєте оформити Spedition, ну, тобто брокери вам мають оформити, якщо не сам продавець. А потім ви маєте заїхати в Zollamt, підбити Ausfuhr, така бумага з штрих-кодом. І потім оцей штрих-код, він є ідентифікацією вивозу авто за межі Євросоюзу. По тому штрих-коду можна навіть на моєму сайті Autoline 24, там в шапці є інструмент, перевірити по МРН, МРН-код. От. І чи вивезена машина, чи ні. Тому що є люди, що й дурять, і німців, беруть машину для України, а самі залишають, її продають в Європі. От.
Ну, багато нюансів, довго розповідати і все не розкажеш за день. Решта в коментарях. Коментуйте, які в кого були проблеми по невіддачі застави ПДВ. А я буду давати з свого досвіду поради, як правильно зробити в тій чи іншій ситуації. Хоча, врешті, коли продавець оборзевший, наглий, він просто вам каже: не віддам, нема грошей і все. І через суд, і як хоч будете, там нічого не доб'єшся. Були кілька випадків, ну, що мені приходилось, проїхав, от як от сюди на автоконтор, перекривати в'їзд своєю машиною, і там було таке, що і поліцію визивали, все, ну, все ж забирав. Один у мене є тільки Мерверштоєр біля Дортмунда, один незабраний Мерверштоєр. Там розпалась фірма, і стоянка пуста, ну, коротше, банкрот, і ні з кого нічого не доб'єшся. Були через суди це робили, ніяк нічого не добилися. За всю мою практику один штоєр не забраний. Хоча таких, за які приходилось воювати, дуже і дуже було багато. Тому при покупці максимально уточнюйте. А якщо будете резервувати автомобіль через мене, то, звичайно, я знаю, як мінімізувати такі ризики. Якщо потрібен буде супровід по ваших оголошеннях з mobile.de, це 50 євро коштує, один раз наперед платите і працюємо по всіх оголошеннях, поки не візьмемо, не купимо і не зарезервуємо для вас автомобіль для вашого приїзду. Ну, огляд автомобіля теж можете замовити, це окрема послуга, 100 євро плюс вартість пального, радіус 130. З більшим радіусом, звичайно, дорожче. От і все. Підписуйтесь на канал і до наступних відео. На все добре.